Привіт вам, дорогі, безмежно радо вас вітаю, особливо дуже-дуже радо вітаю з нашої кухні наших найкращих у світі патронів. І сьогодні, як кожен понеділок, розповідаю вам приказку, так звану приказку для дорослих, яка дуже сильно і тісно пов'язана з нашою народністю, а при цьому всьому дуже сильно відкриває душу української людини. Тому дуже радо запрошую на нову приказку для дорослих. Дорогі, досить стара і така поважна українська народна приказка говорить, що в нещастю нема ані свата, ані брата. Слухайте, складно мені було то зрозуміти, якщо чесно. Досить довго якось треба було роздумувати над тим, і те, що зараз скажу, чесно, це моя інтерпретація. Можете запропонувати якусь свою там нижче в коментарях. Мені буде дуже цікаво то почитати. От, але теж правда така, і думаю, більшість зі мною погодиться, що коли людина переживає якесь нещастя, от, то навіть якби весь світ став їй на допомогу, то нічого не зміниться, якщо сама не захоче з тим нещастям боротися. І навпаки, коли хтось із нас нещасливий, от, коли комусь із нас чогось бракує, але візьметься за роботу, щось вчинить, прийме якусь постанову, не знаю, якось натхнений чимось візьметься по-справжньому за роботу і за переміни, то навіть якщо весь світ проти нього, він обов'язково доб'ється успіху. Дорогі, думаю, саме цю таємницю і знали наші предки. Тому ми з вами до цього часу живемо і називаємося гордо українцями. Дорогі, в цьому всьому дуже важливо теж пам'ятати про те, що той, хто нас надихає, той, хто нас веде, той, хто є найбільшим просто нашим помічником, підтримкою, надією і поводирем, це наш Господь. І якщо по-справжньому зустріло мене якесь нещастя, от, і справді хочу щось змінювати, то перший, хто спішить мені на допомогу, то саме він. Тож нехай не зустрінуть нас нещастя, а якщо випадково ось щось подібне з нами трапиться, то нехай Господь благословить нас, надихає і підтримує, щоб ми справді дуже горливо з тим боролися. Дякую вам, бажаю прекрасного просто часу в цьому новому тижні і великих здобутків, а особливо гарних здобутків нашим патронам. Па!